Друзі, всім привіт! Це я, ваш улюблений Богдан Ікс. І сьогодні, друзі, я для вас знімаю новенький ролик про Украді Брейнрот, друзі. Друзі, я, друзі, вас попереджаю, в мене, друзі, вкрали всіх брейнротів, друзі, крутих, навіть з івенту. Це, друзі, була обнова, пам'ятаєте, друзі, була обнова. Там, друзі, в Украді Брейнрот був праздник. І у мене, друзі, всі, друзі, обікрали моїх брейнротів. Даже лаваку, друзі, пам'ятаєте, друзі, попереднє, друзі, відео, друзі, я для вас, друзі, знімав, друзі, попереднє відео. У мене, друзі, вкрали всі, друзі, брейнротів, даже лаваку, Сатурна Сатурніту, друзі. Та даже Бульбіту Трактіта Бандиту вкрали, друзі. І в мене, друзі, є, друзі, два хеллоуінських і пару богів в мене, друзі, є. Зараз вам, друзі, їх покажу, друзі, на другому, друзі, етажі. І що, друзі, не розстраивайтесь, я, друзі, сьогодні зніму два відео. Це, друзі, перше відео, а в 7 часов вечора, друзі, буде прем'єра нового, друзі, мого відео. Не забудьте, друзі, підписуватися на мій канал, ставити лайкусики, щоб, друзі, мене, друзі, підтримувати. І цей, підписку, друзі, на канал. Будь ласка, друзі. Що, друзі, більше лайків і підписок, друзі, чим більше, чаще будуть виходити нові ролики на каналі. Ну, друзі, ладно, погнали показувати, друзі, мої, друзі, брейнроти. Друзі, ви готові? Перший, друзі, два Джеко, Джеко, Джек, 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 Джеко, Джек, Джек, Джек. Вместе дают 250к. Вместе дают Тигролини, вот Марандрили. Тигролини, вот Марандрили. Дає 6,5к, друзі. Це він, друзі, мені, друзі, випав з лаки блока. А ці два, друзі, красавчика я їх, друзі, скрафтив з той, друзі, бачите, відьми. Вона, друзі, бачите, друзі, пропаде через 5 часов 3 дня. Так що, друзі, крафтіть ви собі, друзі, нових брейнротів у Краді Брейнрот. Кокофанто Елефанто, друзі, випав мені на дорожки без удачі. 17,5к дає, стоїть 5 мільярдів. Магіні Рівітіні, Ін'янь. 86,2к дає мені, друзі, в секунду. Як би сказати, друзі, я, друзі, його скрафтив теж. Шпіоніра Гульбіро з міфічний лакі блок.
І це, друзі, всі, друзі, мої, друзі, брейнротики. Да, друзі, за них, друзі, я буду, друзі, відкривати грошики, поки, друзі, буду брати. Мені, друзі, бачите, хватає якраз для Strawberry Elephant, бо я, друзі, наскільки, друзі, пам'ятаю, він стоїть 500 в. І, друзі, чому, друзі, мені Семі не заспавнює, друзі, мені Strawberry Elephant, друзі. У мене є Семі в друзях, але він, друзі, мені не заспавнює Strawberry Elephant. І це, друзі, дуже странно, друзі, це скільки я просив заспав мені Strawberry Elephant, а він мені це, друзі, не зробив. Може, друзі, Семі трошки жадний, як думаєте? Він хоч, друзі, розробник Укради Брейнрот, але не давати мені брейнротів. Ну, Strawberry Elephant там, да, да, да. І сьогодні, друзі, ми, друзі, з вами дождемося крутих брейнротів. Брейнротів. Дождемося, друзі, крутих брейнротів. Дождемося, друзі, ми з вами, друзі, подождемо якраз. Хорошо, друзі. Я, друзі, розкажу дещо вам про. Ладно, друзі, ждемо. Так, скоро будемо крутити рулеточку. Оцю красиву рулеточку. У, ребята. Так, щоб быстрее закрутилось. Ладно. А ми, друзі, з вами поки ждемо крутого брейнротика. Чик. Хе-хе, ребят. Чик. Муха-ха-ха-ха. А так, друзі. І зараз. Чик, чик, чик. Все, друзі. Хе-хе. І, друзі, продовжаємо, друзі, ждати нового брейнрота. Коли він, друзі, появиться цей новенький брейнрот, не пойму. Ладно. Ладно, поки, друзі, ждемо, ждемо, ждемо. Тоді, друзі, ми з вами, друзі, прокрутимо рулеточку. І може, друзі, мені, друзі, випаде Бізон де Юпітер. 1%. Може, друзі, випасти, а може і ні. Надіємося, друзі, на мою удачу. Так, поки, друзі, позбираємо, друзі, грошики. Оба. Новий клон і нова тройка.
Окей. А тут вийшов? Начебто і ні, друзі. Поставте, друзі, лайк для моєї, друзі, нової удачі, щоб, друзі, мені випав трава трава і останні, друзі, брейнроти круті. Хорошо, друзі, поставте, друзі, мені лайкусик, будь ласка, друзі, під відосик і підписку на канал, окей, друзі? Друзі, підтримувати, друзі, мене, щоб ви так знали, що ви мене підтримуєте, друзі. Хорошо, друзі, поставте, друзі, лайк, я, друзі, відчую вашу підтримку. Ви, друзі, наверное, теж хочете дізнатися, чи мені, друзі, випаде новий брейнрот в Украді Брейнрот. Мені, друзі, кажеться, що він, наверно, мені, друзі, колись випаде. Сьогодні, може завтра, друзі. Не знаю. Але, друзі, нагадую, не забудьте, друзі, підписатися на мій канал. Обязательно, друзі, підпишіться, друзі, на мій канал. О, друзі, пацан, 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 ребята. Пошел нафиг, пацан, пацан. Пошел звідси, на тебе, моїх брейнротов. Пацан, не нервируй мене. Пацан, не нервируй мене. Що, друзі, він, друзі, вийшов. Все, друзі, хорошо. Друзі. Друзі, трошки був таки розпереживався, друзі, за своїх, друзі, брейнротів. Це капець. Надіюсь, друзі, до нас, друзі, ніхто не зайде в гру, ні? А може, це був ти, мій підписник? А ну? Пиши мені в коментарях, може, це ти, бо я не знаю, бо я, друзі, злякався. <laughs> Це якийсь игрок. Скажи мені в коментарях, що це ти був. Напиши мені. Богдан Ікс. Да, це я твій підписник. Був у Украді Брейнрот. А якщо не ти, <laughs> значить, це, друзі, якийсь игрок. Я, друзі, дуже сильно розпереживався. І тут, друзі, не обділався. Шуткую, друзі. Шутка. Так, друзі, у нього було, друзі, трохи каски, друзі, наскільки я, друзі, помню. Якісь були, друзі, наче як волоси, да? Друзі, ви, друзі, побачили? На тому, друзі, моменті. Я? Ні, не побачив його. Я його тільки бив, поставив йому тройку і хотів заморозити, але я, друзі, не успів. Я йому був кинув бомбу танцюючу і один раз вдарив, наскільки я, друзі, помню. А ви, друзі, розгляділи? Напишіть, друзі, мені в коментарях. Це були ви? Чи ти, мій підписник, грав? Скажи мені правду. Так, друзі, скажіть, друзі, мені чесно, бо я, друзі, вже боюся. Може, це, друзі, якийсь був чувак, або ти, мій підписник, зі мною хотів пограти, та я трошки переживався.
Напиши мені в коментарях і. О, друзі! Міфік, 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 міфік! Да, это міфік.
Rhino Toasterino.
Берем, друзі, берем. На всякий, друзі, случай для грошей. Для грошей. Так, друзі, друзі, я його опередив. А ми вместе. <laughs> Ладно. Я його і перенесу. Так, я буде мені мішає. Так, друзі, когось мені надо, друзі, надо продати на другому. Так, надо продати мені. Так, мені не нужен. Мені сказав, друзі, вийде Бог. Ладно, друзі. У мене, друзі, вже є два бога. Два бога, друзі, в мене є хеллоуінських. Це, друзі, хорошо. А мені, друзі, зараз, друзі, випасти на дорожки якийсь бог. Я так, друзі, таки чувствую. Чуть-чуть таки, друзі, чувствую, що мені випаде крутий брейнрот. О, дивіться, друзі, як іде, ну, ай. Так, друзі, зараз спробуємо. Набираємо розгон. Так. І так, друзі, ми, друзі, продовжуємо грати у Кради, друзі, Брейнрот. Ви, друзі, бачили, хтось мені, друзі, випав чи ні? Бо я, друзі, чесно, друзі, не бачив. Ладно. Показалось мені. Так, друзі, хорошо. Так, так, так. Друзі, ніхто, друзі, не заходив, ні? До мене, друзі, ніхто, друзі, не підключався, ні? Ви, друзі, бачили? Напишіть, друзі, мені в коментарях, пожалуйста. Прошу вас, друзі. Ех. Так, друзі, зберемо трошки грошей. І на другому тоді теж. Так, друзі. Оп. Оп. Поки нікого нема тут. Оп. Оп. І оп. Так, друзі, і ми з вами продовжуємо збирати, друзі, грошенята.
Для крутого, друзі, брейнрота. А ну стопе. Хтось вийшов, да? Це, друзі, Піпі Потато, легендарка, не міфік, думав, блін. Я, друзі, дуже розпереживав, що це вже, друзі, ну, цей міфік. А це, друзі, якраз, друзі, не міфік. Ех, ладно. <clears throat> Рано тостеліно! Рано тостеліно! Друзі, кстати, напишіть, друзі, мені в коментарях, чи я, друзі, бачив, чи до мене хтось підключився. Или нет. Попередній, друзі, игрок мене, друзі, я трошки розволнував, бо я його і мечем бив, і тролейку йому стрелив, і не встиг його заморозити, і бомбу кидав йому, друзі. Напишіть, чи це ти був мій підписник? Чи це був якийсь, друзі, пацан? Ви, друзі, не знаєте, ні? Скажіть, друзі, мені чесно, окей? І, друзі, сьогодні 8 часов вечора, друзі, я до вас, друзі, зніму маленьку прем'єру. Всім пока, до скорых встреч!